Шановні колеги, триває підготовка до 71-ї сесії Фонтанської сільської ради. Є у розпорядженні земельні питання. Пропоную вивчити та підготувати висновки та пропозиції від нашої комісії до сесії. Хто за те, щоб почати засідання комісії, прошу голосувати. Рішення у нас одноголосно, усі члени комісії за, усі члени комісії на засіданні присутні. Пропоную, як зробити. Ми вже з вами попередньо збиралися, вивчали питання. Було нам опрацьовано там майже 200 земельних питань, 208, 180, якщо не помиляюсь. Пропоную поділити питання, які ми вивчали, в нас не було сумнівів. Також ми запрошували на наші підготовчі засідання заявників. Пропоную поділити частину питань, які рекомендовані до винесення їх на сесію, а також є питання, які ми знаємо, що потрібно доопрацювати, вивчити, виїхати на місце. Ці питання окремо повернутися до них і подати їх як питання, які потрібно перенести. Хто за те, щоб так в такому форматі? Прошу. Прошу. Добре, тоді давайте я зачитаю список питань, які, на мою думку, ну, знов таки ж ми їх вивчали раніше, можна сьогодні запропонувати депутатам на сесію. Зачитаю. Про передачу громадянину України Сюсько, про затвердження технічної документації Клінкові, про затвердження технічної документації Григорян, про затвердження технічної документації Кіор, про затвердження технічної документації землеустрою Пілєвої, про затвердження проекту землеустрою Хоменко, про передачу громадянці Кравець, про затвердження технічної документації землеустрою Дем'янець, про затвердження технічної документації Кушнір, про затвердження технічної документації Біляковій, про затвердження технічної документації Барбі та Вишняковій, вони в одному питанні, про затвердження технічної документації Радченку, про затвердження технічної документації Орел, про затвердження технічної документації Манченка, про розірвання договору оренди кадастровий 1086 у кінці, про затвердження технічної документації Денисюка, про затвердження технічної документації Купцові, про затвердження технічної документації Мельник, <clears throat> про затвердження технічної документації Земенковій, про затвердження технічної документації Панасюченко, про розгляд звернення Літовка, про розгляд звернення Мельника, про затвердження технічної документації Пілєвої, про затвердження технічної документації Пілєвої, це 1906 кадастр, не 19, а 2995 кадастр в кінці. Про затвердження технічної документації Антонюк, Про затвердження технічної документації Дзебан, про затвердження технічної документації Ложенко, затвердження документації Юрченко, про затвердження документації Крупович, про затвердження технічної документації Козлову, про затвердження технічної документації Щербині, про затвердження технічної документації Щелкунової, про затвердження документації кадастрової 2651 у кінці Щелкуновій, про затвердження документації 0165 кадастрової, це Козлова, про внесення змін в рішення 35-ї сесії Фонтанської сільської ради, про передачу Айткуловій, про затвердження технічної документації Лісогур, про передачу у власність Коцюба Галині, про передачу у власність Борисенко, про передачу у власність Деменюк, про передачу у власність Деркачовій, передача Новіковій, про внесення змін Олександрівської сільської ради, про передачу Шевченко, передачу Почки Валентині, про передачу у власність Подобаєві, про передачу Павленко, передача Арнауці, про передачу Король, про передачу у власність Афанасової, про передачу Дацюк, про передачу спільну власність, спільну часткову Денисюченко Читаку, про передачу Шпільній, про передачу Медвинському, про передачу Довганю, про передачу Чоп, про передачу Красовській, про передачу у власність Вовк Світлані, про затвердження технічної документації Білобородєвої, затвердження документації Бондаренка, затвердження документації Гринюк, затвердження Янні Ганні Михайловні, затвердження Бондар, затвердження Дунаєвському, затвердження Бондаренка, про затвердження технічної документації Демко, про затвердження технічної документації Шеловінський, про передачу Фецуляк, про передачу Тариці, про затвердження технічної документації Гавриленка, про затвердження Гавриленка, про розгляд звернення Загороднього, про розгляд звернення Загороднього, інша вулиця, то була Пасічна, зараз Чапліна, Загороднього, вулиця Зимова, про внесення змін до договору оренди 1990, 1290 кадастрової кінці, про надання дозволу на розробку лікол, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки 0265 кадастрової кінці, про надання дозволу ще один лікол, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки 0148, про розгляд звернення Левцева, тут два питання, про надання дозволу Лесел, ще одне питання у селі Крижановка, про надання додаткової угоди, укладання додаткової угоди 14-16 кадастровий, це Олександрівка, Центральна Сіма. Звернення Савицького, про розгляд звернення Зайця, про розгляд звернення Дімчого, надання дозволу на розроблення технічної документації Нестерук, про надання дозволу оренди земельних ділянок, які звернулися ДТЕК. Там багата кількість питань. Внесення змін в рішення 35-ї сесії про погодження проекту землеустрою встановлення меж території Красносільської сільської ради, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок Фонтанка, земельних ділянок Вапнярка, затвердження технічної документації земельних ділянок Світле і Олександрівка. Це окремими питаннями кожне село окремо. Про затвердження проекту землеустрою комунальному некомерційному центру перевірка санітарної служби, про затвердження проекту землеустрою комунальному некомерційному підприємству медико-санітарної служби 41 40 57 кадастру в кінці, про надання дозволу розроблення проекту землеустрою так, це в ветеранів 5, Крижанівська сільська рада, про затвердження проекту землеустрою комунальному підприємству «Муніципальна варта» під центр ДСНС, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення ділянки Центральної 54А, це Дофінівська сільська рада, про передачу власність земельної ділянки громадянці Шуляр Інні Васильівні, про передачу власність ділянки Ониському, про передачу власність Кендіжаєвій, про надання дозволу Укренерго, про передачу власність Компорху, про розгляд звернення Новокривчука, про внесення змін Карпішина, про внесення змін до договору оренди Дельта, про зміну цільового Белкіній, про затвердження проекту землеустрою встановлення меж селища Ліски, про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я, це лікарня в Олександрівці, про передачу власність Аноріну, про передачу у власність Соколову, про передачу у власність земельної ділянки Вецько, про передачу у власність Кузнєцовій, про передачу у спільну часткову власність Демченко, про передачу у власність земельної ділянки Єрьоменко, про передачу у власність земельної ділянки Чибісовій, про передачу Зезекало, про розгляд звернення ХАІ, про розгляд клопотання служби відновлення, їх тут декілька, буду зачитувати кадастрову в кінці, 0312, 0911, 2595, 2831, 2832, 2880, 3530, 3635, 3628, 4032. Це ті питання, по яким апарат сільської ради підготував відмову у клопотанні. Про надання дозволу комунальному підприємству «Зелентрест», про надання дозволу на розробку технічної документації ДС Моторсервіс, про укладання додаткової угоди до договорів оренди 2935 кадастрової кінці, про надання дозволу на розробку технічної документації Комбі 2, про надання дозволу Ліси України, про передачу у власність Хачатряну, про внесення змін до договору оренди Лентаспект 3301 кадастрової кінці, про проведення експертно-грошової оцінки кадастрової 4522 у кінці, 4521 та 4520, про прийняття у комунальну власність Фонтанської сільської ради до земельної ділянки кадастровий номер 0475, про проведення експертно-грошової оцінки 3676 кадастрової кінці і про передачу у власність Берлат Юлії, про передачу у власність Берлат Ірині Борисовні. Така ось рекомендація винести дані питання на сьогоднішню сесію. Хто за, прошу голосувати. Можливо, у когось є доповнення до даного списку? Немає? Добре, тому пропоную також зачитаю список, який потрібно відкласти, і вже на наступній сесії будемо повертатися під час підготовки. Про затвердження технічної документації Штен, про затвердження документації Лебединський, про затвердження Шепіта, про затвердження Щеглеї, про затвердження технічної документації Хвощевський, про затвердження документації Толкачеві, про затвердження документації Бабенко, про затвердження документації Терзі, про передачу Большаковій безоплатну приватну власність земельної ділянки, про затвердження технічної документації Шавга, про затвердження технічної документації Закарян, про затвердження технічної документації Бабіній, про затвердження технічної документації Разуваєва, про затвердження технічної документації Домбровської, про затвердження документації Суслікової, про затвердження технічної документації Зарванській, про затвердження технічної документації Меншойкіні, про затвердження технічної документації землеустрою Тельбізову, про затвердження документації Совгирі, про затвердження технічної документації Шубочкіні, про надання громадянину Буценку дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення, про передачу у власність Цибру, про передачу у власність Васильєвій, про передачу у власність Сопаневич, про передачу у власність Зінурову, Про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки, це товариство рибалок Нова Дофінівка, про надання дозволу Баранюк, про надання громадянці дозволу Войтковій, про внесення змін в рішення 53-ї сесії Фонтанської сільської ради, про надання дозволу Синявському, про надання Глізнуці, про надання дозволу добровільне товариство рибалок аматорів Крижанівка, про надання громадянці Больченко, про надання Бойченку Сергію, про надання громадянці Мороз, про передачу громадянину Павлінішині, про затвердження технічної документації землеустрою Союз, про передачу громадянці Вебер, про припинення дії договору Кириленко, про затвердження проекту землеустрою Вороненко, про затвердження технічної документації Фролові, про розірвання договору оренди земельної ділянки Швецем Юрієм Вікторовичем, про розірвання договору оренди Козорізом Сергієм Павловичем. Хто за те, щоб ці питання сьогодні запропонувати до того, щоб їх перенести на наступну сесію, прошу голосувати. Дякую. Може, якісь у когось є пропозиції, щось хтось хоче додати з приводу цих питань або інших, або формату проведення комісії наших? Питань немає. Добре, дякую. Тому пропоную голосувати за закриття комісії. Підготуємо.